Все так гарно цвіте зараз, але я захворіла і сиджу вдома. А це вирішила вийти хоч ненадовго та подивитися, як все квітне, бо воно дуже швидко відцвітає. Особливо оці піони. Тут такий запах стоїть класний. Звісно, що не все цвіте. Ще ось астільба буде. Тюльпанчики жовті такі гарні. А цю я ніяк не почищу, вона дуже розрослась. Це, як же ж вона називається? Сантоліна. Вона гарно квітне такими, як серцевинками ромашок. І так цікаво пахне, як полинь. Але вона швидко розростається, її треба чистити, поки що не було часу. А це живучка повзуча. Це почвопокровник, а, але він, як я вже пізніше узнала, любить тінь полутінь. А він у мене на сонці, але вижив. Недаром він живучка. А й ось так рясно він квітне в мене перший раз. Ось. А оце злосний е, дзвоник скупчений. Чому злосний? Тому що я вважаю, що він агресор. Хоча він дуже класно квітне, але а, так розростається. Він поки що не квітне, ось тільки набирає. І він якийсь такий потужний в мене тут вийшов. І він е, закриває отут мені цей голден, я не пам'ятаю, можжевельник, кажеться, не помню. Я там вже його чистила, але вони як ліс ростуть. Ну, коротше, треба ще видаляти, але ж жалко, бо квітіння дуже таке яскраве. Побачимо, треба виздоровити, а то я щось вже, температура спала, і я вже, коротше, не сидиться мені, не лежиться, не сидиться. І я вже скучила за садом. І кажеться, що не була тут, не знаю, більше тижня, хоча я два дні не виходила. Сю... А, ні, навіть не два. Сьогодні був би другий. Коротше, я дуже швидко за ним сумую.
А це в мене верба Хакура Нішики японська, але вона якось в мене дуже туго йде. Я навіть її розмножила, там є ще другий екземпляр. Я його як штамп, на штамбі роблю, але він, його постійно їдять довгоносики, не знаю. Ця почувається краще, але теж вона росте якось повільно. Я не знаю, в чому секрет, бо у декого взагалі вони дуже легко ростуть, як звичайні верби, якось така верба кучерява, Мацудана, назва її. До речі, це в мене вона виросла за, щас скажу, ну, десь за п'ять, мабуть, років. Оце. Ось, ялівець я вирішила так зв'язати, бо він після зими розпався. На ньому було дуже багато цих дрібних шишечок, і вони тягнули вниз, але все одно я гілку обрізаю, і воно висить. Я його, звісно, постригла, але от так він у мене трошки побуде, а потім я його розв'яжу. Подивимось, що буде, бо сильно ж постригати теж не хочеться. Ось фонтан я за... засиплю і щось тут посажу, бо дуже швидко він зацвітає на сонці, а, сипеться мусор, всякі жучки, черв'ячки. Коротше, його треба чистити. Ось. Ну, а на нього просто не вистачає часу. Можливо, в тіні воно би і менше було б хлоп, хлопіт. Ну, а на даний момент вже буде так. Все, треба йти лікуватись далі.